Вот. Всім привіт, ви на нашому каналі. Всім привіт, ви на нашому каналі. Ми знімаємо сьогодні відео, як ми гуляємо в парку біля такого от озера, ставка. Зараз будемо, я вам покажу. Дивіться, яка ж це краса. Яке гарне озеро. А там ще чайки. Я не знаю, правда, звідки тут чайки, бо море тут, ну, не близько, коротше. Ну, є чайки, вон летять. Бачите? Подивіться. Які хвилі гарні. А вон там вон ще качки. Вон там вон десь мають бути.
Я перепутала, не качки, а лебеді.
Зараз показує від сонця на екрані темнося, а потім вам буде видно, тому що, ну, знімаю добре, а мені зараз погано видно просто. От. Дивіться, які гарні дерева. От. Пісочок гарний. Ми перейшли сюди. Дивіться, який гарний. Взагалі гарний. Ця качка цікава. От. Одна від всіх плаває, всі аж там вон плавають, а вона тут плаває. От, метелик летить. Таку шарлотку ми робимо до запікання. Потім ми, після запікання ми подивимося, яка вона на вигляд. Ось такий пиріг вийшов, дуже гарний і дуже гарно пахне. Вже батьки їдуть додому. Ми зараз будемо класти пельмені на воду. Там вже ми зробили пельмені, я це не знімала, бо я не хотіла це знімати. Коротше, ребята, зараз вже будемо їсти, я це не буду знімати. Коли поїм, то до вас повернусь.
Міряємо одежу, яку я вдягну на 1 вересня. Подивіться. Перший наряд, ось така от блузка із такою от
юбкою. Це вже друга юбка. Ось така вже трошки, ну, велика трошки. Ось така вона. Це ж вже друга блузка з такою же юбкою. Як вам? Ось. Подивіться. Мені подобається. Вау. Мама вішає одежу, ви подивіться. Вот.
Мама, якщо що, в шортах. От вішає одежу. Так, подивіться, ось, ось. Всім привіт, друзі! Зараз я вже лягаю спати.
Вон дивіться, блокноти
А где все ручки?
Завтра я їду на 1 вересня в польську школу.
А от ще якісь блокнот.
А вот обкладинка.
Я переживаю, дуже
О,
Обкладинки хай
переживаю.
а ну скажи,
будуть колись.
Да.
які лучше є?
Коротше, всім гарних снів, всього найкращого.
Оцей лучше?
А я ж купив її вчора ручки ревері.
Збираюся до школи. Я тут лягаю спати і збираюся до школи.
Ну та все, оце от простіше, цю не давай.
Бо завтра, як я нагадую, 1 вересня я йду в польську школу, капець.
Це поки не треба, хай забере. Закрий.
Що?
Блокнот який?
Ну, давай оцей. Оцей.
З клубничкою?
Угу.
Ваня, слушай, Вань, ну у нас хватит.
Бо якщо щось треба записати, хай запишуть.
Я йду в польську школу. Ну, коротше, збираємося.
Альона.
А вот еще.
Вот по чуть-чуть я лягаю спати і збираємося. Лайк вообще.
Ручки будуть фломастер, коли треба буде, то тоді возьму.
Забирай.
Що забирай? Я не знаю, що тут є.
Всім привіт, ребята. Вже ранок, ми зараз вже будемо збиратися в школу. Я нагадую, що сьогодні типа 1 вересня, ну, тому що сьогодні 2 вересня. Бо вчора 1 вересня була неділя, ну коротше. І от я тільки не прокинулася, і ми збираємося в школу. Сьогодні свято, настроєння так собі, ну, треба збиратися, бути на позитиві. Я не можу, тому що я не хочу йти в цю польську школу, ну, треба. Ладно. Зараз будемо снідати. От. Дивіться, яка на вулиці погода. В принципі, нормально, от дивіться. Мама, що ти робиш? Мам.
Ничего не роблю, Настя, хватит.
Я поспитаюся, що ти робиш?
Утюжу.
А на що ти його чистиш?
Бо прилепилась до этого.
А, понятно. Мама, короче, шорти утюжила і до них приліпився утюг. Вот.
У нас трошки бардачок, тому що ми тільки не прокинулися, ви самі бачите. І от, бачите, резинки, бо сьогодні типу 1 вересня, саме сьогодні 2 вересня, бо сьогодні понеділок, вчора було 1 вересня, неділя.
Неділя вчора була. То ви сьогодні йдете до школи.
Да.
І так же в Україні везде.
Я сама знаю, да. Вот. Зараз будемо їсти на сніданок макарони. Зараз я застелю ліжко, мам, будемо їсти макарони?
Да.
Вот. Вибираємо резинки на сьогоднішню лінійку в школу.
Ой.
Алло, что там будем делать?
Спагетти с сосисками. Настя, ты мойся, я тебя буду причесывать.
Хорошо.
Настя, я верни башку.
Збираємося до школи. На лінійку. Лінійка вже, коротше, пройшла. Вот. Там був тільки один урок, і ми і зараз йдемо додому. Сьогодні, типу, не було уроків, тільки був один, і то для, знаєш, польський тільки був. Вот. Вот, ми вже їдемо додому всі. Приїхали додому, вот. Так, мама, поможи відкрити мені двері, будь ласка. Дякую. Опа, дякую, пап.
Скільки школу?
Йду додому, ну, з батьками і з бабушкою Олі, тому що я вам ну, типу, кажу, тому що в нас, типу, не було там уроків так багато, тільки був один, польська мова. Розказували, які будуть уроки, типу. Вот. Розказували розклад, щоб типу, записали, казали, що не будуть такі щоденники, як у нас вдома. Типу, будуть тільки такі електронні. І все. І, в принципі, щось там говорили. І я лінійку не знімала, тому що не можна було знімати. От, вибачте, будь ласка. Ми там пофоткались біля школи і там вставлю це відео. От. Все, ми заходимо в під'їзд.
Ваня, а які ти
Де саме
Сядеш і собі.
Прекрати.
Мама йде на роботу з папом, от збираються. Ну, гарна, гарна дівчинка моя. А бабушка Оля щось готує смачно. Короче, ребяточки, мама з папою пішли на роботу. Всім удачі, всім пока-пока.